Це безкраїй Тарутинський степ, і сюди повертається життя. Вже понад сто європейських хом'яків випустили в Тарутинський степ з дві тисячі двадцять другого року. Всі гризуни приїхали сюди з Київського зоопарку та Центру порятунку хом'яків. Переселенням опікується організація Rewilding Ukraine. Спочатку хом'яка підсаджують у штучну нору, аби зменшити стрес після довгої подорожі. Згодом хом'як приходить до тями та сам думає, яку нору йому рити та куди бігти. Європейський хом'як не просто гризун, це інженер степу. Його нори рятують інших тварин, він розносить насіння рослини, годує хижаків, яким зараз теж загрожує зникнення. Війна і розорані землі вбили їхні домівки, тому реінтродукція – єдиний шанс. А це вже Відень, і ось де оселився тут дикий європейський хом'як.
Центральне кладовище Відня стало однією з найвідоміших у Європі столиць диких хом'яків. Саме тут, так-так, між могилами
Моцарта і Бетховена
європейські хом'яки почуваються напрочуд добре. До речі, ось їх домівка.
На кладовищі хом'якам безпечніше, тут нема забудови, фермерів та мало хижаків. А ще смаколики від людей, хоча не всім подобається таке сусідство. Хтось закриває квіти решіткою, аби не згризли, а хтось приносить яблука, аби підгодувати зникаючий вид гризунів. Проте підходити близько не можна, хом'як під захистом закону, бо якщо не оберігати їх та не розмножувати, вид може зникнути вже за двадцять років.